Я створила для вас читацьке бінго, в якому також братиму участь. Для мене січень та лютий про апатію та тривожність. І щоб якось відволіктися, я вигадала нам завдання, які допоможуть зосередитись на читанні, знайти однодумців та підвищити активність на сторінці одне одного. Уважно слухайте умови. До кінця лютого вам необхідно зібрати бінго з п'яти пунктів. Головне, щоб у вас вийшла пряма лінія, а як ви будете виконувати по горизонталі, вертикалі чи діагоналі, значення немає. Виконавши завдання, вам необхідно зробити про це допис, показати книгу чи подію, яку ви відвідали. Це може бути і онлайн-подія, красиво сфотографувати екран ноута на фоні книжок, чи свічки, чи звичайний скрін екрану. Це вже залежить від вашого бажання творити, але рекомендую все-таки докласти зусиль. Я особисто перевірятиму ваші завдання, а естетичні фото та цікаві відгуки буду репостити собі в сторіс, писатиму вам коментарі, щоб підтримати, і закликаю до цього всіх учасників. Обговорюйте книги, завдання, діліться планами, підтримуйте сердечками і мотивуйте одне одного читати книжки. Залишаю вам тег, він необхідний для того, щоб я бачила всіх учасників. Читацьке бінго Марусі. А це ваш персональний тег для того, щоб мені було зручніше знайти всі ваші пости. Читацьке бінго, і тут має бути ваш нік або ім'я. Лиш переконайтеся, що цей тег вільний. В дописі використовуйте одразу два теги та позначайте мене. І щоб додати вам ще більше мотивації та надихнути вас, пропоную серед тих, хто збере читацьке бінго, власне, п'ять пунктів, пряму лінію, розіграти книжковий бокс. Він буде таким квітковим. Головним призом, власне, читацький щоденник і декілька речей, які зроблять ваше читання більш затишним, як на мене. Отже, це бінго – ваш шанс гарно провести решту зими, кинути собі виклик, знайти однодумців, підняти активність у своєму блозі або й почати блог, не соромтеся, хоч книжкове ком'юніті моментами й токсичне, але рекомендацій на правду хороших книжок ніколи не буде забагато, ну погодьтеся. І як приємний бонус для тих, хто вирішить зібрати бінго, я пропоную розіграти книжковий бокс. Всі, хто братиме участь, відгукніться в коментарях. Якщо є питання, пишіть, я все пояснюватиму, хочу, щоб всім було все зрозуміло. Скрін бінго можете зробити в мене в сторіс, заявляйте про свою участь, позначайте мене на ваших бінго, у ваших сторіс та тегайте своїх друзів. Давайте проведемо ці шістдесят днів цікаво, кидаючи собі виклики та надихаючи одне одного. Всіх обіймаю і бажаю натхнення.